Пом'яни, Господи, душу святої нашої українки, християнки У Ге Ка Це, завідувача хірургічного відділення Івано-Франківської центральної міської лікарні, почесного друга Української патріотичної асамблеї Лідії Дмитрів, яку втруїли, вбили вороги України у дві тисячі дев'ятому році, і якої день народження дев'ятнадцятого листопада сорок дев'ятого року. Сьогодні сімдесят п'ять років сповняється. Вона була знаменитий громадський діяч, хірург, заслужений лікар України, депутат Івано-Франківської обласної ради. І має вернутися сонячно воскреслими героями з Тарасом Шевченком не з гробу. А щодо храму, що зійде до Франківська, за що гугліть відео «Поклик Христа і УПА». Вірте в перемогу України з Богом. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.